Богдан Лазарчук працює у Степанській районній лікарні вже понад двадцять чотири роки. Але не тільки робота займає його час і думки. Не лише знаним хірургом став він за цей час, а й знаним майстром-різьбяром по дереву.
Бачите, спеціальність хірургія якась близько, і там скальпель, а тут різець. Здавна я займаюся художнім малюванням. Ну і так помаленьку-помаленьку втягся в різьблення. І, ну, дві, я вважаю, що це дві суміжні спеціальності – хірургія і, і митець. Одна одну доповнює. Не можна працювати в хірургії, не будучи якимось мрійником і не маючи, е, ну, не працюючи руками.
Так склалося, що виставку робіт Богдана Лазарчука можна побачити лише в нього вдома. Маски на усіх стінах. Поки що Богдан Лазарчук ніде свої роботи не експонував і каже, що до слави і визнання ставиться спокійно. Разом з тим свою майстерність прагне передати майбутнім учням.
У мене є мрія в нашій музичній школі відкрити гурток, гурток, який, де буду свої секрети передавати. У мене є документ, я в Тернопільському медінституті закінчив факультет громадських професій, от, маю диплом цього факультету і думаю, що скоро ми відкриємо у Степанській музичній школі такий гурток по різьбленню.
Окрім створення гуртка, лікар Богдан Лазарчук нині планує допомогти у реставруванні скульптурних прикрас Троїцької церкви, яка добудовується нині у селищі міського типу.